Зараз протягом двадцяти чотирьох сорока восьми годин, хоча щось мені це нагадує про два-три тижні. Ну, коротше, Ізраїль чекає офіційну відповідь США стосовно доєднання до бомбардувань Ірану. Плюс там було вже, що Трамп зустрічався з іранцями, але щось я ніяких результатів ніде новин не бачив. Можливо, ще не закінчили або не домовились. Е, Далі, далі, далі. Значить, е, США сказала, що треба бути обережними. Китай на стороні Ірану і сказав, що всім треба покинути територію Ірану і Ізраїлю. Тобто, ну, скажімо так, новини не із приємних, зовсім не із приємних. І якщо це дійсно так, то якщо Іран почне бомбардувати е, бази США, бо він про це вже казав, якщо США доєднається, це ставить під загрозу ринки. Тобто будьте готові до того, що ринок може политися вниз. Просто будьте до цього готові. Не скажу, що там буде прям катаклізм, ну буде повторення двадцятого року. Е, якщо ви з розумом підходите до ринку, значить все буде ок. Якщо ви лудоманите, вибачте, деякі люди виходили в вікна. Тому думайте завжди головою, а шабля, як завжди, вам допоможе.